Іноді ігри, придбані в Стімі за немалі гроші, викликають розчарування. За гучними трейлерами та яскравими постерами часто ховається нудний і порожній проект, за який шкода витрачених навіть кількох гривень. Але сьогодні я спробую трохи покращити ваше геймерське життя і розповісти про найцікавіші безкоштовні ігри в Стімі, які дійсно можуть вас затягнути. Quake Champions – олдскульна гра, герої з активками та пасивками, Дунк врубає берсерка, рицар смерті кидає фаєрболи, це дає свіжість, але й трішки дисбалансу. Скінів валом, хоч веселковий, хоч брутальний. Та з'явилась казуальщина, бонуси бачать усі, що веде до битв навколо точок. Новачки тікають з матчів, задроти залишаються одне з одним, але Quake Champions гідне продовження, ще й безкоштовне. The Pirate Caribbean Hunt. Якщо ви скучили за морськими пригодами у дусі Assassin's Creed Black Flag, вам варто звернути увагу на цю гру. Гра має відкритий світ, більше двадцяти типів кораблів, які можна модернізувати. Розвивається також ваш капітан. Цікавий нюанс: екіпажу треба платити зарплату. Якщо цього не робити, може статися бунт і ви втратите керування. Тут є все: морські бої, торгівля, дослідження океану та піратський колорит. Так, гра має свої нюанси, одноманітність і донат, але вони цілком вибачаються, зважаючи на її безкоштовність. Apex Legends Battle Royale. Динаміка Titanfall, менше рандому, більше скілу. Переміщення – це задоволення. Стіни, троси, підкати під гірку, герої з активками, лут підбирається сам, пінг працює краще за мікрофони, нові сезони, події та карти. Гра топ серед безкоштовних, і все тут вирішується на скілу. Halo Infinite – динамічний науково-фантастичний шутер від першої особи, в якому ви граєте за спартанця на полі бою майбутнього. У грі є мультиплеєрна складова, що повністю безкоштовна, і хоч механіки дещо старомодні, бойовка драйвова і напрочуд збалансована. Донат у грі не обов'язковий, усе можна здобути чесною грою, а завдяки активній підтримці тайтл залишається актуальний навіть зараз. Splitgate, Quake плюс Portal. Портали додають тактичності, зникнути, з'явитися за спиною та стріляти з порталу. Можеш використовувати навіть ворожий телепорт, але куди він веде, це сюрприз. Стрілянина класична, пістолети, дробовики, снайперки та ракети. Якщо сумував за портал живими суперниками, то це твоя гра. Polygon – іронічна гра у стилі Battlefield, візуально проста, але гарно оформлена. Є точки захоплення, відряди, західна техніка. Зброя модифікується, скіни на кожен смак, інерція в русі трохи дивна, але загалом дуже добрий шутер.
Warframe. Уявіть, що ви ніндзя в космосі, що вже доволі круто. Тепер додайте до цього можливість бігати по стінах, стріляти з лука і мріяти про те, щоб вимкнути П К і піти погуляти, але Warframe вам цього не дозволить зробити. Цей шутер справді безсмертний, у нього досі грають люди, незважаючи на інші проекти. SYNTHETIK Arena – ретро-шутер з реальною балістикою та механікою ручної перезарядки. Класи стелс снайпер, інженер з турелями та штурмовик. Кожна перестрілка виклик, є артефакти, що дають бафи, дебафи і, звісно, бос вертоліт, класика жанру. Клон Overwatch Paladins виявився напрочуд вдалим. Найголовніше, він безкоштовний та поєднує в собі багато найкращих елементів Overwatch. Наприклад, видовищні бої від першої особи, сімнадцять персонажів із унікальними здібностями та впізнаваним дизайном, велика різноманітність зброї, різні ігрові режими, включно з осадою, захоплення точок плюс супровід вантажу та режимом вантаж, тільки супровід, роблять гру динамічною і захоплюючою. Battlegrounds три. Війна за незалежність у С Ш А. Мушкети, шаблі, томагавки. двадцять шість типів зброї, до вісімдесяти гравців, дев'ятнадцять карт, гравці або реконструктори, або хаосники з камінням. Стрільба складна, рукопашка, хаос. Ось, власне, і всі десять ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.